Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців, але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу, чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом із нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да? вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні, ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітал у них величезні. І розмовляють про відновлення і про побудову України, і вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. а Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашу м'яшо цього міндіча оцю ця історія корупція в Україні. Оце жесть і. Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни, а це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші. І тільки, щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки такі заходи існують, але завдяки не хорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих. Явних інвестицій, не фінансувань, які, за які вже мали б щось побудувати, бо да, але ну коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все, і у мене є відчуття реальне, що якщо не буде, тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за цю всю історію, а реально, як-то сплатяться, що всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Час такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І а, може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба заображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контроль. Всі процеси, куди ці кошти йдуть, буде давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнес, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Хороші новини, напевно. Я думаю, хороші. Вряд ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, Будь ласка. Rebuild Ребул, invest, invest Ukraine. європейського масштабу захід. Не на бумажки, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім папа.